Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що людям замикаєте Царство Небесне, самі не входите й не дозволяєте увійти тим, які бажали б увійти. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що поїдаєте доми вдовиць і на показ довго молитесь, тим ще тяжче приймете засуд. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що проходите море й землю, щоб придбати одного новонаверненого, і коли найдете, робите його удвоє більше, ніж ви гідним пекла. Горе вам, сліпі проводирі, що кажете, хто клянеться храмом, це нічого, а хто клянеться золотом храму, той винуватий, нерозумні й сліпі, що більше, золото чи храм, який освячує золото, і хто клянеться жертовником, це нічого, хто ж клянеться даром, що на ньому, той винуватий. Сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує дар? Хто клянеться жертовником, той клянеться ним і всім тим, що на ньому. І хто клянеться храмом, той клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, той клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому.